Враховуючи ряд викликів, наразі не пр- не планується проведення зовнішнього незалежного оцінювання в традиційному форматі. Натомість розглядається варіант удосконалого національного мультипредметного тестування. У дві тисячі двадцять третьому році національне мультипредметне тестування буде складатися з обов'язкових та додаткових модулів. Е, Обов'язковий блок буде складатися з чотирьох предметів: української мови, математики, історії України та іноземної мови. В окремий день вступники зможуть скласти додатковий блок тестування з фізики, хімії, біології, результатом якого можна буде замінити оцінку з історії України або іноземної мови. Державна підсумкова атестація для учнів четвертих та дев'ятих класів наразі не відмінено. Проте Міністерством освіти і науки України готується відповідне розпорядження стосовно скасування державної підсумкової атестації для учнів четвертих та дев'ятих класів. Розуміючи важливість підготовки наших дітей до складання національного мультипредметного тестування, в закладах освіти області утворюються консультаційні центри, де діти зможуть додатково отримати знання і пройти ще раз незрозумілий чи пропущений матеріал.